Це матеріал для студентів групи Р Т двадцять, дисципліна схемотехніка. Ми з вами продовжуємо вивчати можливості програмування мікроконтролерів і особливості програмування на мовою C. Отже, сьогодні наша тема називається використання масивів в програмах. І перше, нам треба розібратися, що взагалі таке масив. Масив – це набір змінних певного типу. Тобто, от дивіться, якщо ми з вами заявили в програмі десь собі масив, написали, що це unsigned char масив і написали вісім, тобто вказали кількість елементів цього масиву вісім, то у нас в пам'яті буде виділена пам'ять, така, ну, послідовна кількість комірок, вісім штук. Кожна з комірочок цих буде мати тип unsigned char, тобто може тримати в собі число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Ціле, беззнакове. І вони так разом будуть розташовані. І вони будуть мати спільне ім'я. Оце масив, тут написано, да, це таке зване спільне ім'я. Раніше ми описували з вами кожну змінну окремо, наприклад, там писали unsigned char A, unsigned char K, там, unsigned char B там і так далі. І тоді у кожної змінної є своє унікальне ім'я. Якщо ми описали з вами масив елементів, то це такий набір, який має спільне ім'я. І кожний елемент цього масиву, він має індекс, тобто номер в цьому наборі. І от, наприклад, перший елемент, він має індекс нуль. Тому він має таке ім'я масив нуль, да, в таких прямокутних дужках. А останній елемент має номер сім. Тому його ім'я буде масив там в дужках сім. Разом їх вісім штук. Оце не треба забувати, коли ви працюєте з масивом, що перший елемент має номер нуль, а останній має номер на одиницю менше, аніж кількість елементів в масиві. Це важливо. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо кожному елементу за цим номером е, записати певне значення. От, наприклад, якщо ми в коді десь з вами напишемо таку послідовність, да, масив нуль дорівнює п'ять, масив один дорівнює три, масив шість дорівнює нуль. О, чи десять, десять. То в результаті у нас у цих комірках запишеться п'ять, три і отут запишеться десять. У всіх інших комірках ми не знаємо, що буде записано. Там не пусто. Там, коли виділяється пам'ять, там завжди щось лежить. Тому там ми просто не знаємо, що там зараз лежить. Тому що якщо ми записали оці три, то ці останні п'ять ми не записували в поточному сеансі, і відповідно ми, ну, ми не контролюємо їх стан, ми не знаємо, що там записано.
Інший спосіб записати значення в масив: можна просто його ініціалізувати, ініціалізувати, як це називають, або визначити українською, під час обяви. Тобто ми можемо написати, наприклад, так, unsigned char масив, і навіть в дужках там не вказувати кількість елементів, а одразу написати, що дорівнює, і написати ті елементи, які нам потрібні. От якийсь там набір чисел. Да? Разом їх тут вісім штук. Відповідно, компілятор, коли буде розбирати цю нашу форму запису, він зрозуміє, що нам потрібен масив розміром на вісім елементів. І він виділить комірки і одночасно запише туди, туди необхідні нам значення. От бачите, вони там будуть вже всі а, складові цього масиву, вони будуть мати те значення, яке ми з вами вказали. Вони заповнюються послідовно. От як ми з вами записали, так вони і записались в пам'ять. Це називається ініціалізація або визначення масиву під час його опису. Але є другий спосіб, яким ми можемо скористатися, якщо хочемо присвоїти значення або визначити значення масиву. Ми можемо написати цикл, який запише туди елементи за певним правилом. От, наприклад, якщо ми хочемо заповнити наш масив нулями, тобто гарантовано знати, що там записані нулі, нам треба написати цикл, який запише туди саме нулі. Для цього ми можемо написати такі два рядки, наприклад, визначити змінну k, яка також unsigned char, да, тобто ціла, беззнакова. І потім, змінюючи це k від нуля до семи, написано початкове значення k дорівнює нулю, працювати, виконувати цей цикл, поки k менше восьми, тобто це всі значення до восьми, то один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і збільшувати на одиницю кожний раз це k. І от тепер ми бачимо, що тут в дужках у нас з'явилася ця змінна k, яка на кожному циклі буде змінюватися на одиницю. І спочатку вона буде дорівнювати нулю, тому у нас оцей нуль запишеться в перший елемент масиву. Потім на наступному кроці, коли у нас буде проходити цей цикл, у нас k буде дорівнювати одиниці, відповідно, у нас нуль попаде в другу комірку і так далі. Коли стане два, нуль піде сюди, потім три, чотири, п'ять, шість, сім. Коли стане k дорівнює сім, у нас нуль попадає в останню комірку, і коли він стає k стає вісім, у нас перестає виконуватися умова, оця k менше восьми, і цей цикл завершує свою роботу. Оце автоматичне заповнення масиву, ну, в даному випадку нулями. Але тут може бути будь-яке вираз математичний, там плюс щось, там щось додати, помножити. І тоді у нас тут будуть вже значення обчислені за певним правилом. Таке теж можна використовувати.
І отже, наприклад, у нас є використання масиву в програмі, елементарний приклад, коли у нас описаний масив, ну, він так має дивну назву, таку numbers, підкреслення R. Це я вам показую, що назва може бути будь-якою, вона лише повинна починатися з букви. Перша літера повинна бути. А потім там можуть бути числа, там якісь там дозволені символи, такі як підкреслення і так далі. І от у нас тут є, скільки? У нас тут дев'ять елементів. дев'ять елементів, які записані у нас в цей масив. Вони в якомусь такому дивному порядку, тому я їх перелічив, просто записавши в масив. І тепер ми можемо надсилати на порт B ці елементи, вибираючи з їх з масиву. Ну, наприклад, спочатку відправимо елемент з номером нуль, тобто одиницю, потім почекаємо сто мілісекунд, відправимо елемент з номером один, тобто три. Ще почекаємо, відправимо елемент номером два, сім і так далі. І останнім відправимо елемент, ну, я не став писати тут повний цикл, бо багато місця займе, але я думаю, ви зрозуміли, що тут може бути ще чотири, п'ять, шість і так далі. І останній буде вісім. вісім це у нас нуль, да? Тобто порт буде погашений. Оце ми відправляємо на порт комбінації. Давайте поглянемо, як це працює. А працює це так. Запускаємо і дивимось, іде у нас заповнення світлодіодів, скидання і знов заповнення. Ну, оскільки я не дописав до кінця, то воно і заповнюється не до кінця. Ви можете там вдосконалити приклад, дописати його до кінця. Бачите, він такий у нас вийшов цикл, дуже простий. Ну, зрозуміло, що такий спосіб роботи з масивом, він не є ефективний, тому що, ну, якщо масив буде великий, нам треба там багато рядків писати. І це незручно. А що ж буде зручно? А зручно буде написати цикл виведення інформації. От дивіться, тут у нас з'являється цикл виведення. Ми кажемо, є у нас якась змінна і, яка буде слідкувати за виконанням цього циклу. Є у нас цикл for, який ми з вами розбирали на минулому занятті. Казали, що він саме характеризується тим, що можна чітко вказати кількість разів виконання. Нам треба виконати дев'ять разів, але від нуля до восьми, відповідно, умову встановить у нас і менше дев'яти.
І буде збільшуватися, і що нам буде виконуватися в цьому циклі? Два оператори. Це виведення відповідного коду з масиву, да, за номером і, і потім очікування сто мілісекунд для того, щоб ми змогли побачити, як вони перемикаються, щоб вони неодноразово, а там з певним затримкою це робилося. І все у нас буде працювати. Масив буде проглядатися спочатку до кінця і виводитися поступово на світлодіоди. Дивимося, як це працює. Запустили, бачимо, що ну, коди підібрані саме так, щоб воно було заповнення. Я просто порахував ці коди. І дивіться, вони нам показують, як поступово заповнюється лінійка світлодіодів, засвічується від початку до кінця, потім згасає і починає засвічуватися знову. Так, змінимо трошки наш код, змінимо його саме в форматі отут опису цикла. Що ми маємо тут? І дорівнює вісім, бачимо, да? Спочатку вісім — це у нас індекс останнього елементу, в нашому випадку це нуль. Далі умова продовження і менше двісті п'ятдесят п'ять. Чому саме менше двісті п'ятдесят п'ять? Тому що і у нас описана як змінна unsigned char, а модифікувати ми її будемо мінус-мінус, тобто ми будемо зменшувати і рухатися від кінця масиву до його початку. І отже, спочатку у нас буде вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Коли у нас і стане нуль, то це ми виведемо код одиниця, тому що це перший елемент масиву з індексом нуль. І потім на наступному кроці ми ще раз зменшимо і на одиницю. А коли ми віднімаємо від нуля одиницю, і змінна у нас беззнакова, то ми отримуємо максимально можливе число в цій змінні. Максимально можливе це двісті п'ятдесят п'ять, тому що числа такі, вони розташовані за кільцем. двісті п'ятдесят плюс один додає, то ми отримаємо знову нуль. А коли нуль мінус один, отримаємо двісті п'ятдесят п'ять. І саме оця умова покаже нам, що ми вийшли якби за межі масива, тобто ми вже всі обробили необхідні нам дані і треба зупинитися. Дії, які всередині масива виконуються, ті ж самі, виводимо відповідний елемент з масиву на порт і чекаємо сто мілісекунд. Запускаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, як у нас згасають світлодіоди в зворотному напрямку. Да? Тобто у нас було заповнення, тепер у нас згасання. Починаємо, всі засвітилися, потім вони починають начебто по одному згасати. І кінець кінцем вони згасають усі. Зворотний процес. Просто треба переписати цикл, да? Тобто зробити його в зворотному напрямку, наприклад, так.
А от тут ми з вами можемо об'єднати перший спосіб заповнення і другий спосіб заповнення, але для цього теж треба коректно попрацювати з циклами та індексами, які слідкують за виконанням цих циклів. От дивіться, що тут змінилося. Ну, тут трошки змінилося, у мене тут вісім стоїть, да? І ми подумаємо, чому тепер тут стало вісім. І тут стоїть в мене шість, бачите, да? шість. І на початку шість. Ну, я не буду зараз підказувати вам ці зміни. Ще змінилося отут у мене додалися ще два оператори, тобто знову ж відправити на порт масив, елемент масиву з номером вісім і почекати сто мілісекунд. Ну, начебто все, що я тут змінив. Більше нічого. А, забрав я ще, ну, визначена змінна і один раз. Ну, відповідно, тому що її треба визначити один раз. Вона використовується і в першому циклі, і в другому циклі також. Тому два рази визначати її не треба, бо буде помилка визначення змінної. Все, зараз дивимося, як це працює. Запускаємо і дивимося, що у нас відбувається. У нас відбувається заповнення. Це ми вже бачили, це працює перший цикл. І потім у нас відбувається згасання. Це працює другий цикл. І у нас таким чином буде знов спочатку до кінця. Спочатку заповнення, потім, коли дійшли до останнього, згасання. Так, ідемо. Ну, а далі ви про код вже подумаєте там, як воно працює. Для тих, хто ще вже все зрозумів, значить, є ще пара прикладів, більш розгорнутих. От перший приклад такий. Тут додалися ще один масив numbers L. І додалася змінна direction, яка дорівнює нуль на початку. І далі вона десь тут перевіряється. Дивіться, є умова if direction і є умова if not direction. Оце такий спосіб можна перевіряти змінну, якщо вона в нашій програмі приймає значення нуль або одиниця. Але про такі змінні ми ще з вами поговоримо наступним разом якось. Вони називаються умовно-логічними. От такий приклад. Розбиратися з ним вже будете самостійно. Як воно працює, я вам покажу. А от що тут за що відповідає, це вже так, як кажуть, для тих людей, хто хоче знати більше.
Отже, запускаємо. Чекаємо, нічого не відбувається. Але якщо ми натиснемо кнопку, то процес пішов. От бачите, тут для цього саме в нашій моделі кнопочка ця і була встановлена. В попередніх прикладах вона не працювала, а тепер запрацювала. Значить, от туди-сюди бігає з заповненням. Якщо ми вимкнемо цю кнопку, все одно буде це працювати, поки не закінчиться цикл. От все, да? Тобто ми могли би перервати цей цикл, якби у нас був ресет підключений. Ну, скидання і все. Але ми зробимо не так, ми трошки ускладнимо нашу програму і будемо керувати однією кнопкою. От я вам показую приклад з ускладненням, тобто тут з'явилася ще одна умова і з'явився оператор break, про який ми з вами також вже не раз розмовляли. І все інше залишилось так само, тому переробити ту попередню програму на цю для перевірки буде нескладно. І тепер ми бачимо, що всередині циклу оцього можуть бути ще умови, там, ну, складні умови, перевірки і все таке інше. Да? Тобто у нас складний спосіб роботи пристрою з однією кнопкою. Отже, запускаємо. Що ми бачимо? Значить, кнопка не натиснута, нічого не відбувається. Натиснули кнопку, поїхав наш процес. Але навіть якщо він не добіжав до кінця, ми можемо відпустити кнопку, і він скинеться, і наступне натискання призведе до того, що буде заповнення йти з іншого боку. От дивіться, перемикання кнопки призводить до зміни режиму роботи пристрою, навіть якщо цей режим не завершив роботу до кінця. Ну, це такий от приклад. Все, на цьому я вам дякую за увагу. Проводьте свої власні експерименти. Побачимося наступного разу.